Благодійний ярмарок для житомирян та гостей міста відбувся у переддень свята Покрови Пресвятої Богородиці за ініціативи Житомирської міської ради та громадської організації «Спілка небайдужих жінок». До участі у заході долучились і освітяни обласного центру. Загалом 82 освітні заклади міста, а це тисячі небайдужих учнів та вчителів. Під час заходу було продано понад 500 сувенірів.
Ми продавали речі, що зробили власними руками. Це і є браслети, намисто, картини, магніти, зроблені власноруч. Ми виручили 300 гривень. Це наш маленький вклад в благодійну акцію. Я пишаюся тим, що ми приймали участь у цьому ярмарку.
Під час благодійного ярмарку вдалося зібрати 15 тисяч 724 гривні. На виручені кошти придбали електрокардіограф, який під час круглого столу передали на потреби Житомирського військового шпиталю, де нині перебувають поранені бійці АТО.
Допомога від Житомирської громади, вона надзвичайно важлива, тому що це і добре слово, і посмішка, і малюнки, і будь-які слова підтримки, і надзвичайно корисні грошові, скажімо, такі, ну, допомога, яка може покращити медичний процес. Я хочу подякувати усім організаторам і усім, хто приймав участь, тому що вояки, які знаходяться на лікуванні, вони відчувають свою потрібність, відчувають свою значущість. І коли кожен по краплині, то ця чаша, вона буде завжди повна.